Доброго ранку, шановне панство. Дивлюся, чи включилася камера. Е, с- значить, ситуація така. Сьогодні десяте травня, е, зранішнє годування, ну, перед годуванням, будемо так правильніше казати. Вирішив я сьогодні відсадити самця. Самець з самками сидить з двадцятого лютого, тобто виходить скільки десять днів і десять. Е, зараз, зараз порахую. Е, то є двадцять днів і два місяці між ними, е, березень і квітень повний, виходить вісімдесят днів. І скільки він самок <clears throat> запліднив, я не знаю. Зараз я його хочу відсадити і ще до нього кинути з іншої, з першої його сім'ї, ту самку, яка родила. Остальні будуть ті самки на м'ясо, напевно. Ну, ще потримаю деякі, які виглядають великі, що, можливо, родять, але я вже не с- м, дуже маленький процент ймовірності. І буду визначати по тих самочках, які є. Через місяць я їх почну перемацувати, бо деякі, може, і нині, які попадуть під руку, помацаю на рахунок вагітності. І по самцеві буду дивитися, як він е, запліднив ту сім'ю. Якщо тут е, сім'я нормально запліднена, то самець буде далі з тою сім'єю жити, тому що, ну, в принципі, потім подивлюся, буду відсаджувати його малих нутринят, яким сьогодні два з половиною місяці. І дивитися на вагу. Ва- Вага нутринят має бути хороша. От. А самець буде з тою самкою, що родила, я потім нині чи з- нині самця кину окремий вольєр, маю такий невеличкий, а потім до нього завтра, напевно, або вечором кину самку. Ну, зараз буду ловити. Дивіться, бачите, я забагато даю їсти їм на ніч, що гранула остається, що перед ранішнім годуванням, що є небажано, треба зменшувати норму. Все, зараз виключаю камеру, пробую зловити. А, ще не все. Давайте зараз подивимося на от. Ваги по нулях. Так, вага самця чотирнадцять і чотириста грам.
Так ось, пересадив я самця, бачите, вага чотирнадцять кілограм чотириста двадцять грам. Е, Він з сімнадцятого чи шістнадцятого березня минулого року, тобто йому сімнадцятого травня буде е, рік і два місяці. Тобто йому сімнадцятого березня буде чотирнадцять місяців, і в чотирнадцять місяців самець має чотирнадцять кілограм чотириста грам. Ну все, зараз я йому кину їсти щось трошки, щоб він заспокоївся, і потім ввечері, напевно, кину е, до, до нього самку.